Коли настає липень і в нашому саду розквітає лаванда, то я починаю називати його терапевтичним садом. Тож запрошую сьогодні вас до нас на канал на прогулянку лавандовим подвір'ям. Чарівний лавандовий сад із ніжних акварельних снів, дивовижне поєднання барв. Незважаючи на квітневі і травневі холоди, лаванда, як і інші рослини, знайшли в собі сили потужно заквітнути. Незамінний антидепресант. При слові лаванда більшість з нас уявляють приголомшливі безкраї поля з якоїсь романтичної листівки, деякі згадують вишуканий парфум або ж заспокійливий аромат вечірньої ванни, і тільки дехто каже, що не особливо знайомий з цією чудовою рослиною. Багаторічний чагарник, який у дикому вигляді зростає в Південній Європі, зараз прекрасно себе почуває і в Україні. Його налічують уже близько п'ятдесяти видів і кілька гібридів цієї рослини. Декоративні ж та культурні форми зустрічаються в садах всього світу. Найбільші плантації, звісно, знаходяться у Франції, але і в українських Карпатах лаванда знайшла собі місце, як мінімум на нашому подвір'ї, де вона органічно вписалася в ландшафтний дизайн і чудово себе почуває. Кожен з видів лаванди має свої унікальні властивості та переваги, і вибір конкретного виду залежить від ваших потреб і умов вирощування. Але яку б з них ви не посадили, ви будете нею і задоволені, і зачаровані. Більше того, догляд за лавандою вас не обтяжуватиме, тому що вона досить невибаглива культура. Найбільша перевага – це те, що лаванда посухостійка рослина, яка не потребує частого поливу. Поливати її слід тільки в перший тиждень після посадки, щоб допомогти рослині добре вкоренитися. Надалі ж лаванда самостійно пристосовуватиметься до умов, а надмірний полив може навіть нашкодити, викликаючи загнивання коренів та пожовтіння листя. Навіть у спекотний період лаванда запросто може обходитися без додаткового зрошення, зберігаючи при цьому свою витривалість і декоративність. Зараз в Прикарпатті сильна спека, на термометрі тридцять, і вона набридає нам уже декілька днів, а лаванді хоч би що. А яка вона ароматна в цю сонячну погоду? Увечері запах стає ще інтенсивнішим. Такі великі галузки лаванди після дощу одразу б трохи полягли на якийсь час, бо подивіться, які величезні, які об'ємні кущі.
І гляньте, як при сонці вони жваво тримаються. Зараз кущики вже майже повністю розпустилися, і так вони ще протримаються як мінімум два тижні, усе залежить знову ж таки від погоди, а потім настане час її обрізувати. Стрижка лаванди – це надважлива процедура, бо саме від неї залежить подальший зовнішній вигляд рослинки. Іноді доводиться чути «не стрижу», «жалкую», «шкода», все таке. Дарма. Дуже великою помилкою є не стригти лаванду. Цими жалями нікому не потрібними ви їй тільки шкодите. І найперше шкодите її зовнішньому вигляду, бо нестрижена, необрізувана лаванда має дуже неохайний вигляд, кущик розвалюється. Тому обов'язково стрижіть, вистригайте з лаванди кульки чи їжачки, їх по-різному називають, оцю стрижену лаванду, і тоді кущики матимуть постійно декоративний вигляд, навіть узимку. До слова, якщо ви зараз обстрижете лаванду, то в кінці серпня вона знову повторно заквітне, правда, дещо бідніше, але все одно знову вас порадує. Після серпневого цвітіння ви знову обстрижете лаванду, щоб відправити в зиму її в охайному вигляді, і вже на початку нового сезону, а це буде весна-квітень, знову пострижете після зими. Як бачите, лаванда любить підстригатися багато разів, і їй така процедура подобається. Стрижку мусимо пильнувати, бо це важлива передумова зростання такого симпатичного кущика. З усім іншим лаванда змириться. До ґрунтів вона невибаглива, достатньо буде пухкого, нейтрального, добре дренованого. Підгодівля, ну що тут сказати, підгодуєте, звісно, буде вдячна, забудете, не образиться. Тож по всіх параметрах і за всіма пунктами лаванда – наша рослина. Щодо дизайну саду, двору, обійстя, зараз її вписують практично в будь-який стиль. Кантрі, бохо, мінімалізм, пейзажний чи рустикальний, як от у нас, вона буде доречна скрізь. Чудовим варіантом є монопосадки з лаванди. Це тоді, коли на якійсь невеличкій ділянці висаджують не один-два, а багато кущиків. Тоді вона виглядає особливо чарівно і ефектно. Тож навіть якщо у вашому регіоні чи у вашому ландшафтному дизайні лаванда не настільки поширена, як, допустимо, троянда, то скажу я вам, що саме вона підкреслить унікальність і оригінальність декоративного оформлення вашого саду. Дякую, якщо додивилися це відео до кінця. У наступному ми покажемо цвітіння лілій в нашому саду і розкажемо, як за ними доглядати.